Hey, what's up, boys? З вами я, Яруся, і сьогодні ми перевіримо два факти про Майнкрафт. Так, і от пандочка, поки вона мило їсть, ми включимо дощик і подивимось, з цього вийде. Тут вона трохи забагала. Ем, ну і йде дощ, чого ти не бачиш? <clears throat> Панда, дощ іде, ти маєш плакати. Цей міф не працює, на жаль. І я думаю, що цей міф правда, що чесно все. Так, зараз ми його перевіримо, спавнимо жителя і. Їмо! Чому він такий гарний? Вай, ти прям красавчик, не можу. Хм. Який гарний костюм. Чому немає таких жителів, що живуть тут, в цьому біомі? Ні, ну реально дуже гарний. Чому такий ти гарний? Чому в тебе такий гарний костюм, а? Житель, скажи, чому? Житель, житель, скажи, чому? Житель!